Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Лондонська «Таймс» стверджує, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін хотів би, щоб президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прибув до Китаю із візитом на початку вересня, якраз тоді, коли у Пекіні буде відзначатися ювілей перемоги у Другій світовій війні. Як відомо, на цей парад до китайської столиці має прибути президент Росії Путін. І очевидно, що голова Китайської Народної Республіки хотів би організувати у Пекіні трьохсторонній саміт очільників Китаю, Росії і Сполучених Штатів. Це не перша спроба Сі Цзіньпіна і Путіна провести таку зустріч із Трампом. Попередньо Трампа хотіли бачити на параді у іншій столиці, у Москві, дев'ятого травня, коли ювілей перемоги у Другій світовій війні тоді святкував Путін, а головним гостем події був якраз голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Відразу після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Москві і Пекіні почали говорити про те, що президент Сполучених Штатів міг би приїхати на такий саміт і саме на ньому вирішити, як виглядатиме світ. Тобто розділити цей світ між Російською Федерацією, Сполученими Штатами і Китаєм. Однак Трамп, як відомо, на цей парад до російської столиці не приїхав. І залишається незрозумілим, чи готовий він буде приїхати для участі у такому трьохсторонньому саміті до Пекіну, навіть якщо буде принципово узгоджена його зустріч із головою Китаю. Справа в тому, що початок вересня – це якраз той період, коли закінчується термін п'ятдесятиденного ультиматуму, висунутого президентом Сполучених Штатів Росії та її союзникам. Якщо Путін за цей час не зможе знайти варіант завершення російсько-української війни чи хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті, чого від нього вимагає Дональд Трамп з першого дня після своєї інаугурації, тоді Трамп обіцяє запровадити серйозні санкції не тільки проти Російської Федерації, але й проти тих країн, які купують російську нафту. Китай у цьому переліку країн займає не дуже почесне перше місце. Саме підтримка Китаю, саме закупівля Китаєм російської і іранської нафти дозволяє підтримувати вісь зла і боротьби із демократичним світом у, так би мовити, робочому стані, дозволяє Путіну продовжувати війну з Україною, а іранським аятолам мріяти про знищення Ізраїлю. І Трамп про це прекрасно знає. Так що уявити собі, що якраз в період, коли він збирається запровадити стовідсоткове мито на закупівлю Китаєм російської нафти, він ще й поїде до Пекіну, м'яко кажучи, не дуже реалістично. Звісно, ситуація може бути іншою, якщо до цього часу російський президент дійсно піде на значні поступки у російсько-українській війні і погодиться із припиненням вогню на російсько-українському фронті. І якщо до цього часу Пекін і Вашингтон узгодять головні параметри своїх економічних взаємин, тоді можна буде вважати, що зустріч Дональда Трампа із головою Китайської Народної Республіки і президентом Російської Федерації у Пекіні буде самітом примирення. Однак виникає досить просте питання: а хто ж буде переможцем на цьому саміті? Не Сі Цзіньпін і не Путін, а, звичайно, Дональд Трамп. А у уяві Сі Цзіньпіна і Путіна переможцями у протистоянні із Сполученими Штатами мають бути саме вони. Вони хотіли б бачити чинного президента Сполучених Штатів в якості молодшого партнера на ретельно організованому саміті, який залишить за Росією геополітичний контроль над Європою, а за Китаєм геополітичний контроль над Азійсько-Тихоокеанським регіоном. А для цього Дональд Трамп потрібний їм в ролі людини, яка програла геополітичне змагання. А Трамп, звичайно, програвати геополітичне змагання не збирається. І якщо і зустрічатиметься із Сі Цзіньпіном та ще й з Путіним відразу, то хотів би мати цю зустріч саме в ролі переможця, а не в ролі переможеного. І варто нагадати, що це зовсім не те амплуа, в якому хотіли б бачити його китайські та російські диктатори. Отже, чи може взагалі відбутися така тристороння зустріч? В якійсь віддаленій перспективі я можу це уявити. Але сказати, що на початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого року президент Сполучених Штатів прибуде до Пекіну для того, щоб зустрітися із головою Китайської Народної Республіки і президентом Російської Федерації, поки що це щось з галузі політичної фантастики. Очевидно, втім, і те, що до цього періоду американці будуть намагатися переконати китайців більш серйозно попрацювати із Російською Федерацією для того, щоб примусити Москву завершити вогонь на російсько-українському фронті для китайських же потреб, щоб Китай міг продовжувати купувати російську нафту і не замислюватися про наслідки цих оборудок. Ясно, що в інтересах Китаю зберегти певну економічну стабільність, однак, як відомо, член Політбюро Це Ка Ка Пе Ка і міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І вже чітко сказав очільниці європейської дипломатії Каї Каллас, що Китай не допустить поразки Росії. А таким чином навіть запровадження стовідсоткових мит проти Китаю в разі, якщо Китай продовжить закупівлю російської нафти, навряд чи зупинить Пекін від інтенсивної допомоги Російській Федерації, яка тепер може виражатися не тільки у закупівлі енергоносіїв, але й у допомозі у виробництві російської зброї, потрібної для використання на війні з Україною. І це також навряд чи сприятиме стабілізації і покращенню стосунків між Китайською Народною Республікою і Сполученими Штатами. Звичайно, передбачити, як буде розвиватися ситуація за ці п'ятдесят днів, не так просто. Передбачити, тому що непередбачуваним є Дональд Трамп. Передбачити, тому що ми не дуже уявляємо собі, наскільки китайці готові на серйозну конфронтацію із Сполученими Штатами щодо російської нафти. Он ми вже бачимо, що інші країни, такі як Індія, вже зараз говорять про те, що готові відмовитися від російської нафти, якщо це створить економічну напруженість у їхніх стосунках навіть не тільки з Сполученими Штатами, але й з країнами Європейського Союзу та Великою Британією. Ми бачимо, що попередні перемовини між американською і китайською делегацією після запровадження трампівських тарифів продемонстрували, що китайці не готові до постійної жорсткої конфронтації і шукають якоїсь можливості компромісу із американським президентом. І так також може бути цього разу. Однак, чи призведе такий пошук компромісів до трьохсторонньої зустрічі по лінії Вашингтон, Москва, Пекін, це дуже серйозне питання, на яке поки що, я думаю, в Вашингтоні ніхто не дасть позитивної відповіді, навіть сам Дональд Трамп. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!